Сьогодні рівно 3 роки, як ми приїхали в провінцію Квебек. На той час ми їхали як пасажири з Квебека в Босвіль, а сьогодні вже Наталія Іванівна їде як водій. Лучше за дорогою слідкуй. Я розповім, як наша психологія помінялася від пасажира і до водія. Сьогодні, 15 жовтня 2025 року, виповнюється рівно 3 роки, як ми живемо в провінції Квебек, країна Канада. І от, хто хоче узнати більше, дивіться моє нове відео «3 роки в Канаді, в Квебеку». Спеціально для глядачів Ютуба від блогера Віктора Сінайського, гумориста, публіциста і просто письменника. Нехай вам щастить у житті.